Я вже знімав сюжет. Це про дуба патріарха в, на Бессарабії. На Бессарабії, дивіться. Величезний дуб, величезний дуб. І, і здоровий абсолютно. Це тут одні з самих посушливих місць на Україні. От. А він живий, здоровий, прекрасно себе почуває. От. Отакий дубина. Зараз жолуді, бачите, свіжі, гарні жолуді. Беріть, збирайте, плодоносить. Такі жолуді хоч сам їж. Зараз покажу е, стовбур його. Жолуді аж шкварчать. Дивіться, який стовбур. Мабуть, метр. Мабуть, метр не менше. Величезний стовбур. Абсолютно очевидно, що його посадили німці. Тоді керували тут німці. Вон це, цей будинок німецький, криша, бачите? Дах. Дах, оце так німці стелили дах. Отакий. Оце, говорять, дуби на півдні не ростуть. Ростуть. Це навіть не Одеса, де там біля моря краще. А це саме, що не є центр самої сухої, що не є степу. І тут дуб себе прекрасно почуває.